Это бомба?
Які екстремальні види розваг ти отримала під час подорожі у Карпатах?
Я забыла. Мені сподобався підйомник, тому що ми чуть не вбилися.
Що саме сподобалось в садибі, де ми проживали?
Але мені найбільше сподобалися наші уютні такі кімнатки, де, ну, там, в принципі, було все, щоб можна було спокійно і гарно жити. Ще мені сподобалася смачна їжа, яку нам і вранці давали, і ввечері. І, в принципі, мені сподобалося, як ми там провели час, ми там гарно і в хованки грали, і в карти грали з дівчатами. Взагалі гарно.
А с кем з одноклассников ты больше всего общаешься?
Я общался больше всего с своим любимым другом Артемом и с девочками Вика и Даша.
Як пройшла твоя друга ніч?
Мені дуже сподобалось, особливо хлопці так підтримували, дуже до серця прилягло.
Хто з однокласників показав у цій поїздці себе з іншого боку?
Я думаю, що всі показали себе з іншого боку, тому що ця поїздка повністю змінила нас, і всі показались з абсолютно іншого боку, і мнение обо всех совсем другое.
Який був найстрашніший момент у поїздці?
Найстрашніший момент був, коли ми вчора грали в хованки, і мене майже знайшли під ліжком. Про кого з однокласників в тебе змінилася думка?
Ну, за цю поїздку у мене кардинально змінилася думка про Назара Палюха і Артема Кучера, бо вони відкрилися з іншої сторони. Як вплинув на твоє самопочуття відпочинок у чанах?
Ну, що я можу сказати? На моє відчуття було дуже добре, мені все сподобалося. Як ми всі разом відпочили, попарились добре. От, і потім після чанів також мені все сподобалося, як ми відпочили у отелі. Також, ну, враження залишилися дуже добрі і назавжди.
Сподобалося, що аж було, було запаморочення.
Ні, запаморочення не було.
Було запаморочення від задоволення.
Також...
Скажи, скажи так.
Ну, було...
Так і є.
<laughs> Ні, ну, насправді запаморочення не було. Е, якщо б поїздка була б фільмом, яким би жанром вона була б?
Це було хорор, повсякденність та комедія. З якою піснею в тебе асоціюється ця поїздка?
Із піснями Нойза, які мені вмикала Настя усю поїздку.
Андрій, що найважче було в поїздці?
Розуміння того, що це дуже швидко закінчиться, як і сталося. Ну, і зараз ми вже їдемо якось. Ну, трохи сумно, але сама поїздка була дуже гарна. Так.
Денис, Денис, а що ти кричав, коли залізав у холодну воду після чанів?
Женя, яка тваринка тобі більше всього запам'яталась у Гуцуленді?
Альпака, тому що вона обхаркала вовчика.
Яке найкраще блюдо тобі сподобалось з місцевої кухні?
Мені сподобався бограч, тому що у нього є пікантна гостринка. Дуже добре було зварене м'ясо. Дуже великі ось такі от картофлини у тарілці.
Що було найстрашніше у поїздці у Карпатах?
Найстрашніше у поїздці було, коли ми грали в, у прятки в темряві, та я була шукачем і заходжу в туалет <laughs> і знаходжу там Женю, котрий сидів отак от. І я не зрозуміла, що це таке, і мені було дуже страшно.
Ще скажу фразу: коли я знайшла Женю у туалеті.
<laughs> Коли я знайшла Женю в туалеті.
Опиши свої емоції про Родельбан у трьох словах.
Я оглохла.
Як ви пережили цю подорож?
Тільки за рахунок релаксації в чанах, а особливо після них.
Який найцікавіший момент запам'ятався вам у подорожі до Карпат?
Родельбан і діти. Які найбільші емоції викликав у вас кореспондент? Які емоції викликав фотокореспондент?
Улыбаємося і машем!